Така фігня сталася, зрадники знайшлися, Зюзіна Ірина і Зюзін Сергій з Бердянська. Вони з Бердянська їздять до дочки в Київ. І по дорозі цікавляться дуже нашими позиціями, зупиняються, ходять, лазять, винюхують. І дуже багато стали жити останнім часом. І там, де вони проїжджають, потім на другий, третій день прилітає. Зюзіна Ірина і Зюзін Сергій, запам'ятайте, місто Бердянськ. Хто знає в Бердянську їх, треба їх е- якось мочканути сліганця і все. Бо це тварі, за них гинуть наші пацани молоді.